У Кременчуці затримано групу осіб, які скоювали розбійні напади на поодиноких пенсіонерів. Роботу в напрямку затримання винуватців правоохоронці розпочали ще на початку лютого цього року. В одному із приватних будинків по вулиці Чкалова після пожежі було виявлено тіло вісімдесятидев'ятирічної пенсіонерки. Потім було встановлено, що літню жінку закрили в підсобному приміщенні. Остання отруїлася чадним газом і померла. Крім того, зловмисники з таким же візитом завітали ще до чотирьох жінок похилого віку і сімдесятичотирирічного дідуся.
Злочинці застосовували силу, зв'язували людей, а потім з будинків забирали матеріальні цінності, золото, техніку і навіть продукти харчування. Наразі доведена причетність групи до близько двадцяти п'яти епізодів. Значить, це було і в Полтав, значить, Полтавській області, Кіровоградській, Дніпропетровській областях. Триває слідство. Особам загрожує ув'язнення на строк від восьми до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
До сімдесятисемирічної Анастасії Петрівни з села Гориславці Кременчуцького району молодики завітали під ранок двадцять дев'ятого березня. «Бабо, давай гроші, а то пожалкуєш», – почула крізь сон. А відкривши очі, побачила трьох чоловіків в масках. Били, тягали з кімнати в кімнату. Якби не рідні, які приїхали зранку до мене, то, мабуть, вже б не було мене в живих. Лежачи на лікарняному ліжку, говорить старенька.
Тоді вони мене витягли у, у, у другу хату сюди. Там чую, стекла тріщать і е, кром. Е, тут на цій хаті в мене на диван е, із той, кинули. І обратно давай там бить. Ну, кажу, ну хлопці, ну де я вам возьму їх? Ну нема в мене тих грошей, кажу. Не, то, то. Беріть, кажу, вже що, що, що хочете, беріть. Вони тоді, ну не бачила. Ото чула, трахкотіло, тоді вже я нічого не помнила.
Жінку госпіталізовано до лікарні з важкими травмами. Усе її тіло вкрите синцями та гематомами. Лікарі діагностують переломи ребер, пневмоторакс та ряд травм, які дуже небезпечні для життя та здоров'я у такому віці. Слідчі говорять про надмірну жорстокість затриманих.
Жорстокість, з якою вони діяли, ну, чесно говоря, не вкладається в розумі здорової, психічно здорової людини. Це вже питання друге, будуть вивчати і проводитись ряд експертиз, в тому числі психіатрична. Однак, ну, здоровій людині важко зрозуміти мотивацію тих дій, які вони вчиняли.
В свою чергу четверо заарештованих свою вину перекладають один на одного. Кожен вважає, що нічого страшного не скоїв.
Я сожалею об этом, очень, очень сожалею об этом. Очень.
І я шукав там, почав шукати гроші по вещам, а другі ребята общалися з хазяївами вдома, де именно знаходяться.
Зловмисники наразі перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчими відкрито кримінальні провадження.